Вітаю, мандрівники! Мене звати Інна Dudnik, і сьогодні я вам покажу супер цікаву локацію на Хмельниччині. Це рукотворні підземні штольні Іванківецькі катакомби. Вони знаходяться над річкою Збруч на території Національного природного парку Подільські Товтри, недалечко від заповідника Медобори, біля села Іванківці. Проїхати до штолень дуже непросто, хіба ви маєте машину з дуже високим кліренсом та трошки такого <laughs> авантюризму, тому що дорога справді дуже погана, вона кам'яна, по-перше, по-друге, вона йде по товтрі, а товтрі мають природні заглиблення в камені, і там постійно стоїть вода цілорічно. Влітку, коли засушливе літо, кілька місяців не було дощу, ми заїхали в дуже глибокі калюжі. Або ви маєте пройти по лісу кілька кілометрів пішки, і це насправді кращий вибір, ніж їхати машинами, з яких постійно щось відривається, які постійно застряють і пробуксовують. Іванківецькі штольні знаходяться, як я вже казала, над річкою Збруч в рукотворному кар'єрі, де видобувався вапняк вручну, кустарним способом. А вже штольні вони під промислове виробництво настільки широкі, що там могли проїжджати машини. Їх коридори досить широкі для вантажівок, мають протяжність від 7 до 10 кілометрів. Є деякі джерела, які вказують від 4 до 22 кілометрів протяжність катакомб, але я думаю, що ближче до правди оцінка в 10 кілометрів. Штольні мають кілька ярусів і заблудитись там справді дуже легко. Стан штолень аварійний, це я буду підкреслювати кілька разів, якщо ви вирішите відвідати це місце, ви маєте це враховувати, це дуже важливо і це питання вашої безпеки. Видобуток вапняку промисловий ішов тут з 50-х років, але насправді штольні існують раніше, і ще старожили села Іванківці кажуть, що в штольнях переховувались воїни УПА в якийсь час, і що видобуток був дуже давно, кілька поколінь видобували в штольнях вапняк. На території Іванківецьких штолень існує два види вапняків, які видобувались. Перші сформувались наприкінці Силуру, це приблизно 400 мільйонів років тому. І це дуже твердий вапняк, який використовується в будівництві. А другий тип вапняку, він більш молодий, сформувався приблизно 15-25 мільйонів років тому на території Сарматського моря. В період існування Сарматського моря його сформували мешканці того моря, якісь молюски, якісь залишки. І цей вапняк має таку особливість, Він дуже м'який під час видобутку, а коли він опиняється на сонячному світлі та на повітрі, він стає твердим, тому його дуже зручно використовувати для оздоблення, для декорування, для якихось таких поробок. І кажуть, що саме з того сарматського вапняку був зроблений збручанський ідол, який був, до речі, дуже недалечко від цього місця, виловлений в річці Збруч і став одним з символів Хмельниччини, того регіону. Ось. І досі штольні вже закриті, але видобувається вапняк саме для декоративних робіт місцевими мешканцями. Закрили штольні наприкінці 70-х років через високу аварійність та загибель людей неодноразово під обвалами. Наразі штольні теж мають аварійний характер, і частина галерей штолень, вона завалена обвалами, обвали стаються досі, стаються постійно, і це мають враховувати дігери або люди, які вивчають штольні. В штольнях існує кілька видів кажанчиків. Знову ж таки нагадаю, що вони охороняються законом, лякати їх не можна. Більшість видів червонокнижні і є досить рідкісні види кажанчиків, яких треба не лякати, якось проходити потихеньку і не полохати популяцію. Це дуже важливо. Ось, до штолень приїжджають місцеві якісь дігери, вивчають їх спелеологи. Також в штольнях проходять квести такі <laughs> напівнезаконні. Але ще раз повторюю, що штольні в дуже аварійному стані і ваша безпека в ваших руках, знаходячись під землею, пильнуйте за безпечністю простору, тому що обвалоопасна стеля, обвалоопасні бувають коридори, і за цим дуже треба пильнувати. Якщо було цікаво, то з вас лайк та підписка, а з мене більше класних, крутих, цікавих локацій. Координати, до речі, залишила в інфобоксі. Па-па!